El presidente del Congreso Mundial Ucranio, doctor Eugen Czolij.
Преосвященний владико Даниїле, всечесніші отці, шановний пане посол України в Аргентині Юрію Юдін, шановна виконуюча обов'язки голови управи Української центральної репрезентації в Аргентинській Республіці докторе Марія Зінько, шановний голово Української центральної репрезентації Бразилії пане Віторію Сорочук, шановний секретар з людських прав та культурного плюралізму уряду міста Буенос-Айрес пане Клаудіо Аврух, шановний голово Головної ради Української центральної репрезентації в Аргентинській Республіці та голово Українського культурного товариства «Просвіта» пане Юрій Данилишин, шановна голово Південноамериканського відділення Світової федерації українських жіночих організацій та голово Об'єднання українських жінок «Просвіта» пані Марія Мороз, шановна голово Спілки української молоді пані Христю Мороз Данилишин, шановні пані і панове. Від імені Світового конгресу українців маю велику приємність привітати з дуже поважним 90-літнім ювілеєм Українське культурне товариство «Просвіта», яке завдяки своїй невтомній праці є добре знаним не лише в Аргентині, але й далеко за її межами. Нехай же всемогучий Бог наділить вас натхненням та зміцнить здоров'ям на довгі роки успішної діяльності та допоможе здійсненню всіх ваших задумів, які сьогодні насамперед пов'язані з нашою духовною батьківщиною. Рівно ж щиро дякую товариству «Просвіта» за підтримку Світового конгресу українців, який сьогодні представляє інтереси 20-мільйонної української діаспори та об'єднує навколо себе українців 47 країн світу, у тому числі й Аргентини. Сьогодні, в день відзначення 90-ліття Просвіти, хочу віддати шану його основоположникам та тим їхнім наступникам, яких уже немає серед нас, але чиї труди сьогодні живі та увінчалися численними успіхами.
Рівно ж висловлюю щире признання за велику посвяту вашому нинішньому членству, зокрема у праві Просвіти, на чолі з паном Юрієм Данилишиним. Як свідчить історія, незалежно від часу та місця проживання української діаспори, незалежність України завжди була її пріоритетним завданням та цією основою, яка єднала навколо себе покоління українців. Сьогодні, коли Просвіта відзначає своє 90-ліття, неможливо виміряти, скільки часу і сили її членство доклало до здійснення своєї заповітної мрії, а саме до відновлення української державності, а відтак до її утвердження як незалежної і суверенної держави. Однак, без жодного сумніву, можна ствердити, що на це була справді колосальна праця не одного покоління аргентинських просвітян. Незважаючи на різного роду світові події та внутрішні процеси, Просвіта від часу свого заснування в 1924 році завжди була в авангарді та невідступно робила все, щоб народжене поза Україною молоде покоління пам'ятало свої коріння, знало історію свого народу та продовжувало справу своїх батьків. І ця справа увінчалася успіхом, бо сьогодні місію батьків продовжують їхні діти. Під час мого попереднього візиту до Аргентини в грудні 2011 року я зміг на власні очі ознайомитись з досягненнями Просвіти, яка докладає величезних зусиль до збереження на аргентинській землі багатих національних цінностей нашого народу, насамперед мови української, культури і правдивої історії нашої. Про це свідчать численні українські школи та різноманітні культурно-мистецькі колективи, у тому числі й відомий ансамбль українських народних танців «Просвіта» і капела бандуристів імені Тараса Шевченка, а також добре знані інформаційні центри радіопрограми «Голос України» та «Україна говорить і співає».
Також хочу відзначити об'єднання жінок Просвіти за віддане служіння українській справі та спілку української молоді за їхню дуже важливу роль у вихованні підростаючого покоління. Численні заходи, які проводить Просвіта, пропагують українську культуру та знайомлять вашу громаду і місцеве населення з різними питаннями українського національного характеру. На велике признання заслуговує праця Просвіти разом з Українською центральною репрезентацією в Аргентинській Республіці щодо визнання Голодомору геноцидом українського народу Палатою представників провінції Місьйонес, Палатою депутатів провінції Буенос-Айрес, Палатою депутатів провінції Чако, міськими радами міст Авежанеда, Апостолес, Берісо, Вісенте Лопес, Ломас де Самора і Сан-Мартін та мерією міста Берасатегі, а також впровадження теми Голодомору до навчальних програм провінції Місьйонес. А цього тижня мерія міста Віжа Анхела, провінція Чако, визнала Голодомор 32-33 років. Також хочу відзначити позитивний внесок Просвіти у редакцію іспаномовної книги «Голодомор. Геноцид українського народу» під патронатом Української центральної репрезентації в Аргентинській Республіці. 3 роки тому я мав честь бути на презентації цієї книги, що відкрила трагічні сторінки історії як широкому колу жителів Аргентини, так і інших іспаномовних країн. Принагідно хочу висловити щиру подяку владним структурам Буенос-Айреса, які зробили цінний внесок у видання книги про Голодомор, за ваші довгі роки підтримки просвітницької праці українців в Аргентині. Одним із дуже успішних проєктів Просвіти є щорічний фестиваль «Ніч музеїв», який ви вже 3 роки проходите тут, в Буенос-Айресі. Під час цих фестивалів як українська громада, так і аргентинське населення могли ознайомитись з нашою національною культурою і мистецтвом, почути українські пісні, насолодитись українськими танцями, покуштувати наші традиційні страви та, що надзвичайно важливо, більше дізнатись про такі історичні українські питання, як Голодомор і Євромайдан.
І тут хочу відзначити ще два дуже цінні проєкти Просвіти, а саме фотовиставку 2011 року під назвою «Голодомор. Геноцид українців» про найбільший злочин Москви проти українського народу та фотовиставку цього року «Майдан. Революція гідності», яка розповідає про героїзм українського народу в боротьбі з намаганням повернути Україну в бік Росії та за своє право жити в демократичній українській і європейській країні. Дуже цінним є видання Просвітою брошури на тему фотовиставки про Майдан та ініціатива зробити цю фотовиставку подорожуючою по різних провінціях Аргентини. Також гарним виявом солідарності Просвіти з народом України, який сьогодні постав перед брутальною і невпинною агресією Російської Федерації, є наступне гасло ансамблю українських народних танців «Просвіта» за українську самостійну соборну державу, яку супроводжає ансамбль під час усіх його виступів. Протягом останнього року ми були свідками величезного всенародного піднесення, відданості ідеалам української державності, віри в перемогу, великого героїзму, посвяти, шляхетності, які продемонстрував український народ на численних євромайданах та виявляє сьогодні на сході України. Євромайдан розвіяв прагнення президента Владимира Путіна зупинити європейський шлях розвитку України та натомість втягнути її до домінованого Росією митного, а відтак до Євроазійського економічного союзу зі спільним для його членів економічним, політичним, військовим, митним, гуманітарним та культурним просторами. Це, по суті, стало б відновлення Радянського Союзу, розпад якого Володимир Путін назвав найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. З перемогою Євромайдану Україні відкрилися величезні можливості європейської інтеграції та модернізації.
Однак перешкодою цьому стала нова агресія з боку Росії. Для президента Путіна вторгнення і окупація України та відновлення Новоросії є критичними, бо без України Росія перестає бути імперією. Тому прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк правильно заявив, що мета Росії – це не Донецьк, мета – це не Луганськ, мета – це Україна. За даними ООН, жертвами військової агресії в Донбасі вже стали понад 4100 осіб, та їхня кількість постійно збільшується. Число поранених становить близько 10 тисяч, а кількість внутрішньо переміщених осіб перевищує мільйон. Знищення у липні цього року спонсорованими Росією терористами літака малоазійських авіаліній із майже 300 пасажирами із 10 країн світу яскраво виявило глобальну небезпеку російських дій. У зв'язку з цим світ мусить чітко усвідомити, що події на сході України не є виключно українською кризою, а кризою світового масштабу. І нині, захищаючи свою територіальну цілісність, Україна, по суті, стримує поступ агресора на захід. І якщо міжнародна спільнота тепер не зробить конкретних дій, Росія стане ще більш зухвало загрожувати миру і безпеці не тільки в Україні, але й в інших регіонах світу. Тому в цей критичний для України час я закликаю Українське культурне товариство «Просвіта» та всю українську громаду Аргентини ще більш жертовно стати на захист України, а зокрема спонукати міжнародне співтовариство, включно з владними структурами Аргентини, до ефективних дій, щоб допомогти Україні захистити свою незалежність і територіальну цілісність, що в свою чергу забезпечить мир і стабільність у всьому світі.
Рівно ж закликаю вас і далі цікавитися діяльністю Світового конгресу українців, підтримувати наші заяви і звернення та спільно працювати для загального добра України та всього українського народу. І в тому щасти нам, Боже, многая літа Просвіті, слава Україні!